Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, добір ознак до слів назв предметів. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. А зараз гра «Чарівні окуляри». Надягніть чарівні окуляри і назвіть людину, яка зараз з вами поруч, пестливими, теплими, ніжними іменами та додайте добре слово про цю людину. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати. Удосконалюватимемо каліграфічні навички та вміння списувати текст. Розвиватимемо зорове сприймання та пам'ять, мовлення, вміння добирати ознаки до слів, назв предметів та формулювати відповідь на поставлене запитання. Перша вправа – відкритий мікрофон. Назвіть ім'я хлопчика, яке містить літеру Я. Назвіть протилежне слово до слова білий. Скільки літер у слові кіно? Скільки складів у слові Юхим? Завжди легко перевірити. Який перший звук у слові ялинка? Підкажу вам: перший звук Й. Звуку Я немає. Назвіть увічливі слова, які ви знаєте. Закінчіть речення. З цукру виготовляють. Назвіть одним словом. Смерека, ялина, бук, це. Поставте питання до слова наплічник. Це рюкзак. Яке ми поставимо питання? Що чи хто? Правильно, питання що. А зараз спробуйте впізнати букву за її елементами. Погляньте, ось елементи цієї букви.
Яка вийде буква? Буква Ш. Правильно. Продовжуємо. А це яка буква складеться з цих елементів? А з цих? І іще набір елементів для наступної букви. Так, дітки, це були букви великі Ш, Ц, Ю та Ж. Перевіримо, чи правильно ви сидите. Зошит відкриваємо на вкладці, та що посередині в зошиті за сторінкою 24. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Яке наше завдання? Треба навести вказані літери у словах через кальку, тобто сторіночку, прикрити сторінкою з кальки, а потім в цьому рядочку знайти та навести маленьку літеру Й, в цьому рядочку велику літеру Й, в цьому м'який знак, в цьому буквосполучення м'який знак О і в нижньому рядочку велику букву Я. А тепер давайте разом прочитаємо ці слова. Майстер, трамвай, край. Помітили букву Й маленьку? Відразу наводьте її. Далі Йосип, Йосипівна, його, день, дідусь, Василь, сьомий, польовий, льон, Ярослав, Ярина, Яся.
Наступне завдання. Спробуємо через кальку прочитати вірш та навести на кальці літери у словах. При дорозі, де тополі, синій льон зацвів у полі. Біля льону синя річка, в небі синьому синичка. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. В кого пальчики втомилися, зробимо пальчикову гімнастику. Або таку, як ви бачите, на малюночку, або наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Продовжуємо. Працюємо в нашому додатковому зошиті тепер. Відповідаємо на питання. Ягода яка? Уявіть, якою може бути ягода? Ягода смачна. А яблуко яке? Яблуко соковите. Ялинка яка? Ялинка зелена. А хто це? Це лисиця. Яка вона? Вона руда і хитра. Зараз поставте відео на паузу та спишіть, будь ласка, відповіді на питання. Ось вони. Ягода смачна, яблуко соковите, ялинка зелена, це лисиця, вона руда і хитра. Наступне завдання. Теж працюємо в зошиті. Подивіться на цей малюночок. Кого намалювала Юля? Який класний малюночок, так? Тож кого вона намалювала? Давайте перераховувати. Юля намалювала, подивіться, маму, тата, сестру Люду, брата Юхима, я його не бачу, ну, мабуть, вона намалювала, бабусю, ось вона, дідуся, кішку та кошеня.
Мабуть, оце була сестра Люда, а це брат Юхим. Спишіть, будь ласка, це речення, кого ж намалювала Юля. Ну а зараз гра «Так чи ні». Слухайте уважно. Узимку щука гризе лід. Біля ставка росте очерет. Рак любить задкувати. Бобер будує будинок з дерева без молотка та цвяхів. Колір води залежить від кольору неба. Жаба червоного кольору. Ну а зараз оберіть, будь ласка, емоцію, яка б відповідала вашому настрою в кінці уроку. У мене все вийшло, або було важко, або нічого не зрозумів. Починаємо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за роботу на уроці. Хто не дописав ще, допишіть, будь ласка, ті завдання, які ви бачили на слайдах, а ми з вами зустрінемось на наступному уроці.